Лишень за два тижні у Прилуках зібрали шість тисяч євро на автобус-рефрижератор для транспортування загиблих бійців. Його ініціював настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко. А фінальним акордом збору стало підбиття підсумків мистецької лотереї від творчої родини Вербещуків.
У нас сьогодні друга лотерея благодійна, яку ми організували з дружиною, і вона досить успішна. Перша лотерея, там ми приймали участь для придбання автомобіля для воїнів сто шістдесят четвертого батальйону Т Р О. А друга лотерея – це для більш печального автомобіля рефрижератор, рефрижератор з холодильником, з морозильником для евакуювання загиблих. Оскільки цей збір було об'явлено Українською православною церквою, ми з задоволенням прийняли в цьому участь і зібрали чималу суму.
До участі у другій мистецькій лотереї долучилася чимала когорта доброчинців з України та за кордону. І хоча чотири представлені лоти – це окремі витвори мистецтва, все ж учасники робили це не заради пам'ятних сувенірів.
Маємо три лоти зараз для лотереї: скринька, гільза і робота Петра Драговенка. І потім будуть ще дві окремі роботи, то для двох матусь, які моя дружина розкаже.
Оскільки у мене з дві тисячі чотирнадцятого року дуже багато є в друзях, здебільшого це матусі і татусі, які втратили на цій війні найдорожче своїх синів, і у багатьох це один єдиний син. І я знаю, що <laughs> ну, як це для них складно. Деякі чекали по десять місяців, поки їхній син повернеться додому. І ну, наскільки це важливо, щоб рідні попрощалися, мали змогу побачити востаннє своїх рідних. Тому ми вирішили організувати таку благодійну лотерею і приєднатися до збору коштів на цей автомобіль.
Усього в прозорій вазі сто вісімдесят два номерки. Організатори наголошують, є такі учасники, які одразу викупили по декілька десятків.
Там в умовах було написано, що кількість квитків не обмежена. Тому люди могли е- донатити доволі великі суми. І е- глядачі повинні знати, що, можливо, так станеться, що всі лоти виграє одна людина, тому що у нас є е- Наприклад, люди, які сто номерків, вони мають двадцять п'ять номерків, десять номерків. Тому це лотерея і все відбувається в онлайн режимі, все чесно.
Перед розіграшем організатори оголошують повний список учасників з порядковими номерами.
Увага! Номерки тридцять чотири, сто тридцять чотири. Наталя Партала. Це мама, матуся нашого прилучанина Олександра Партали, який, на жаль, загинув в квітні минулого року, захищаючи нашу Україну. Знову сто сорок чотири, сто шістдесят дев'ять номери Людмила Матіш. Це так само матуся, в якої єдиний син, відомий коваль в Україні Григорій Матіш, загинув в дві тисячі п'ятнадцятому році. До речі, сьогодні трагічна подія. <coughs> День, коли назавжди зникло сонце у Людмили Матіш. День загибелі Григорія. Знову увага, сто сімдесят два, сто вісімдесят два, Добродій Олег. Ну, так він попросив не називати його прізвище, так ми його підписали Добродій Олег.
Лоти для мистецької лотереї люб'язно погодився надати і прилуцький художник Петро Драговенко.
Один із символів України – хата під стріхою. Просто-напросто узнав, що це проводиться, позвонив самі перед до Степана Степановича. Це саме легше, що я можу зробити. Бо ні вік вже не, не той, а сісти намалювати, це, це для мене просте.
А почесну місію визначити переможців мистецької лотереї довірили восьмирічному Тимуру. Хлопчик довго і ретельно перемішує номерки, вирішуючи долю першого лоту – розмальовану квітами скриню від набоїв.
Кого читати?
вісімдесят дев'ять, я знаю почерк нашого сина. <laughs> Я дуже рада, бо виграла Наталя Партала. Це мама Олександра Партали, який загинув в дві тисячі двадцять другому році.
Сто номерів одної.
Так, я вам сказала, що це матуся, яка, ну, дуже мені важко було від неї приймати цю суму.
І знову хвилююча мить. Розігрується другий лот – картина Петра Драговенка «Українська хата».
Так.
Ну, другий пішов легше.
сто дев'ять. Знов те, дивіться, я попереджала, що у нас може бути е, е, так, що е, одна людина може виграти е, всі лоти, ніякої підстави нема. Тобто картина «Оця українська хата» знову уходить Наталі Порталі.
А щасливим власником третього лоту вази із соняшниками від Степана Вербищука стає...
сто сімдесят вісім. Добродій Олег. До речі, Добродій Олег, він, ну, побажав не називати його прізвище, але це він зробив внесок сто сімдесят два сто вісімдесят два, десять номерів, такий подарунок собі на день народження.
Останнім четвертим лотом розіграли полотно від Петра Драговенка.
Ой. Ну ладно.
Ну давай вже, раз ви сам вискочив.
сто сорок дев'ять.
сто сорок дев'ять. Виграла Людмила Матяш, мама Григорія Матяша, який загинув тридцять першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це, от, знаєте, я просила Бога, щоб ці люди, Наталя Портала і Людмила Матяш, сьогодні все-таки отримали якісь призи, Царство Небесне їхнім синам, вічна пам'ять.
Ну, для повного розуміння я добавлю, що ми вирішили, якщо вони не виграють нічого з цих лотів, то ми для них окремо все-таки організували подарунки, тому що дві мами, маючи по одному сину, віддали їх на війну, і вони таку участь приймають.
І
Завдяки благодійній мистецькій лотереї вдалося зібрати майже сорок тисяч гривень на автомобіль для транспортування загиблих бійців.
Багато що, що ми робимо, робимо, зокрема, ми, як прилучани, виходить з того, що влада недієва, або аморфна, або симпатизує тим загарбникам, які, ну, які насправді є. Ось тому багато що громадськість, громада бере на себе і, в принципі, Богу дякувати, може зреалізовувати. Один із таких заходів – це збір на автомобіль, який буде мати холодильну установку для того, щоб етапувати полеглих до місця поховання. Зокрема, ми говоримо про Прилуки, Прилуцький район. Ось, і до цього збору долучилося дуже багато людей. Дякую їм за це. Ось, і з мистецької сім'ї, з мистецького середовища, так, пан Степан, пан Петро. Найголовніше, ідейна натхненниця, муза.
Соборний хаб ані на мить не зупиняється у зборах коштів задля нашої перемоги. І ось такі акції є неабиякою мотивацією рухатися тільки вперед.